Працювали на електростанції. Наша Чапаєвська Синельницько-Будапештська дивізія була мобілізована і виступила також на захист населення від радіації. Більше дванадцяти тисяч військовослужбовців, воїнів-приписників, офіцерів кадрової служби, офіцерів, які призвалися з запасу, солдати, сержанти, в тому числі і ваші діди призивалися і вночі відправлялися відповідно в Чорнобиль. Там проводилася дезактивація поверхні землі, знімався верхній ґрунт, шар ґрунту. Здійснилась переправа, робились фільтруючі дамби в четвертому секторі Чорнобиля, це в районі Білорусі, на річках Пєсні, Жилунь і так далі. Була здійснена десантна переправа саперного батальйону через річку Дніпро, перевозилась день і ніч техніка, грузи і так далі. Перед вами воїни двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії, які приймали участь. Ви можете знайти тут всіх, хто з ваших родичів приймав участь. Построєний меморіал. І кожен двадцять шостого квітня, це післязавтра, тут буде мітинг, це буде ходьба на Зажур-гору, на курган скорботи, і там будуть поминати тих, хто не дожив до цього дня. Вже померло більше шістдесяти, шестисот сімдесяти трьох чоловік, воїнів афганців, то, е, чорнобильців, в тому числі з наших учнів помер батько, чи, чи учасник Чорнобильської, е, на, е, е, учасник ліквідації на Чорнобильській аварії, це Пепел Юлій, кого родичі є і так далі. Посему дозвольте по-, е, почтити, чи правильно, вшанувати пам'ять воїнів, які не дож-, чи чорнобильців, які не дожили до цього дня, хвилиною мов-, хвилиною мовчання. Головні убори зняти. Головні убори одіти. Покласти квіти до меморіалу воїнів чорнобильців. Воїнам-чорнобильцям слава!
Вільно. Праворуч. Не сфотографувала? Відставити. Ліворуч. Рахуємо.